Доброго вечора всім. Красотка Пандора моя розпустилася. Чекала на неї майже півтора роки. Прийшла абсолютна реанімація без жодного корінчика, як витягла з горщику. Да. Побачила, що там все гниле. Ось вона росла, росла. Ось дивіться, яку я її виростила, красуню, з якими листями. Ось такий квітоносик вона мені наростила. Колись я побачила відео жінки однієї у Ютубі, якими гронами квітне в неї Пандора. І так я в неї закохалася, придбала собі. Вона була вся гнила, дуже розстроїлась, думала, нічого не вийде, але ось бачите, яка краса. Я її дуже ждала. Цю квіточку теж. Ось вона, який квітонос, ще там дві гілочки, вона раз, два. Чекаю теж красу пишну. Це її перше домашнє цвітіння цієї квіточки. Хочу розказати вам про реанімацію, бо дуже багато дівчат питають, коли немає жодного корінчика. Головне гарно зачистити, дівчата, шию. Ось я брала канцелярський ніж, і треба зачищати до всього живого, до живого, до живої зеленої тканини. Прям не бійтеся, оте все чорне зрізати і шкрябати, щоб як можна більше зняти отого всього поганого. І дивіться, не обрізайте дуже сильно шию. Вона має бути, а то бачила я, одна дівчина обрізала, що і листя поодвалювалося, яке там і було три штуки. Треба дивитися. Ну, мені нема наглядно на чому показати, слава Богу, в мене все в порядку з рослинками. Ось зачистити треба гарно шию і висушити рослину п'ять, шість, сім годин. Вона має висохнути, висохнути повністю. Тоді робите замочування у розчині фундазолу десять грам на один літр. Але так роблю я. Я на цьому хочу зауважити, що на фундазолі самому написано один грам на літр. Я даю десять грам на літр, але я там не тримаю довго, а потримала п'ять хвилинок і дістала. Далі знов висушила чотири-п'ять годин, знов поклала на п'ять хвилин, потримала і дістала. І так роблю три рази. Останній раз, коли висушила, тоді вже обрізала пластикову бутилку, поклала на низ вуглинку. Саме звичайно, як ви купуєте вугілля для розпалювання костра, щоб жарити шашлики. Ось таку вуглинку покладіть, не буде портитися вода, не буде листя ото таке слизьке.
Раз в тиждень я ту воду міняю, дістаю рослинку, замочую рослину в любому, що тільки можна, чи то добриво я даю своїм всім квітам, в добриві замочую, в радіфармі, в що там ще, катана, біплантол, да що завгодно. Раз в тиждень я щось їй даю, щоб вона чимсь напилася. Стоїть вона в цій пляшці, листям вниз, десь на сантиметр занурена. Для того, щоб вона не падала в цю пляшку обрізану, зробіть з двох сторон такі, ну, невеличкі отвори, щоб в них лягла паличка від суші. І на цю паличку повісьте отак от цю ж свою реанімашку. Зверху обов'язково треба вдівати пакет, і обов'язково реанімація проводиться на стелажах під лампами, ну чи на, на підвіконні, але під лампами, і щоб було тепло, щоб не було холодно. Оце як будуть такі умови, то люба орхідея у вас восстановиться і наростить коріння. Ось таке я вам хотіла розказати. Дякую всім за увагу. Будуть питання, пишіть, я радо всім відповідаю, ділюся своїм досвідом. Всім тихого вечора.